З цих матеріалів випливає, що він, між іншим, був одним із учасників придушення так званого арсенальського повстання в 1918 році. В цьому є певна іронія, бо потім він зняв цей дуже відомий всім фільм «Арсенал», в якому він опиняється по інший бік барикад.
Він ходив в формі армії УНР, фотографувався і згадали про те, що він штурмував Арсенал у січні 18-го року, а він був якраз серед чорних гайдамаків.
Секретно. Показання старости села Сосниця. Мені особисто Кошовий розповідав про Олександра Петровича Довженка, що вони разом служили в Петлюрівській армії. Під час наступу червоних на Київ Довженко гатив з гармати із Володимирської гірки по червоним. Від того ж таки Кошового чи від Мірковського я чув про те, що коли Довженко відступав із Петлюрівської армії, то брав участь у єврейських погромах у Фастові та Козятині. Нагородження його орденом Леніна викликало велике здивування.